Всім привіт! Як правило, осінь у нас асоціюється з випічкою, сезонними овочами, книгами, теплим одягом та напоями, але також це початок навчального року. Тому я підібрала 5 фільмів про школу та університет, щоб трохи змотивувати всіх на навчання. Перший фільм – це «Вчитель року», події якого розгортаються у середній школі Фолбрук. Норман Ворнер користується там неабиякою пошаною і отримує нагороду «Вчитель року» вже 43-й рік поспіль. На відміну від свого сина Мета, вчителя біології, який не має особливої популярності серед студентів. Після смерті батька він відчуває, що мусить отримати цю відзнаку самостійно, а нелегке завдання ускладнюється ще більше, адже новий вчитель з історії Майкл Данджело, або ж містер Ді, за досить короткий час здобув прихильність і учнів, і вчителів, підібравшись надто близько до омріяної Меттом перемоги. У другому фільмі під назвою «Посмішка Мони Лізи» головна героїня Кетрін Вотсон залишає коханого і відправляється в Массачусетс, де планує викладати уроки мистецтва. Жінка не просто подає сухий матеріал, а руйнує стереотипи і надихає своїх учениць на дещо більше, ніж пропонує їм тогочасне суспільство. Та дирекція коледжу не розділяє її поглядів, тому перед викладачкою стоїть вибір – погодитись на старі правила чи боротись за світле майбутнє дівчат, яких вона взяла під своє крило. Думаю, ця історія мала б сподобатись любителям спілки мертвих поетів. Далі класика жанру «Білявка в законі» про ідеальну красуню Ель Вудс, натуральну білявку, відмінницю і подружка Уорнера Хантінгтона. У неї безліч мрій, та серед них вагоме місце посідає одруження, що невдовзі розбивається на друзки. Замість довгоочікуваного освідчення її хлопець відправляється у Гарвард, щоб навчатись на юриста. Ель спочатку страшенно засмучується, а потім приймає рішення піти в університет за коханим, незважаючи на жодні перешкоди. Наступна історія «Розумник Вілл Хантінг», яка розпочинається в Масачусетському технологічному інституті, де дуже складне математичне завдання, вивішене на дошці в коридорі, виявляється вирішене за дивовижно короткий термін не студентом, а прибиральником Віллом із неймовірною пам'яттю та інтелектом. Тому професор Джеральд Ламбо пропонує йому угоду. Він допоможе Хантінгу вийти з в'язниці, в яку той нещодавно потрапив, а натомість Вілл муситиме розвивати свої здібності та відвідувати психоаналітика. Хлопець погоджується, але своєю поведінкою відлякує всіх професіоналів, які погодились з ним працювати, поки до справи не береться Шон Мегуайр, якому таки вдається достукатися до свого підопічного і навіть розворушити свої давні спогади. І останній фільм – це «Обдарована» про семирічну дівчинку Мері, яка залишилась сиротою і живе у свого дядька Френка Адлера, який після смерті її матері виявився єдиним родичем, що погодився взяти на себе відповідальність за дитину. Але коли Мері йде до школи, все змінюється. Її перша вчителька помічає у дівчинки феноменальні здібності до математики. Після цього активізовується бабуся, яка прагне перевести внучку до спеціалізованої школи і через суд відібрати її у Френка. Дядько практично не має шансів та не планує здаватись, щоб будь-якою ціною подарувати Мері справжнє дитинство.